Черкаси отримали енергетичний шанс. Якщо міська рада затвердить план дій у галузі довкілля та енергетики, місто отримає фінансування у вигляді тридцяти тисяч євро від іноземних інвесторів. Проект передбачає інтеграцію екологічних та енергетичних питань в процеси планування місцевого розвитку, забезпечення енергетичної безпеки, нарощування адміністративного потенціалу
І також муніципалітет вирішуватиме, який пріоритетний захід.
Um, um, and this is our um, uh, cooperation.
місцевих органів влади та виявлення інвестиційних можливостей для фінансування пріоритетних проєктів у сфері довкілля, енергетичної ефективності та отримання енергії за рахунок утилізації
And uh, this is actually uh, uh, with the municipalities and to
І останні роки я
відходів.
Радий вас вітати у нашому славному місті Черкаси.
Welcome you in your city of Cherkasy.
Значить, ми вивчили механізми нашої подальшої співпраці, і ми будемо щиро задоволені, якщо наша співпраця буде продовжуватися і досягне якихось наших взаємних результатів і покращить життя нашої громади, якщо ми реалізуємо наш спільний проєкт. На подальше ми хотіли, щоб цей проєкт був не єдиний, а щоб ми постійно реалізовували проєкти у галузі покращення життя жителів нашого міста, що стосується водопостачання, водовідведення, екологічних питань та багато-багато інших проєктів. Наші фахівці готові надавати вам всіляку допомогу. І ще раз повторюю, що ми надіємося, що цей наш проєкт буде не перший, а буде і дасть поштовх нашому спільному баченню, розвитку і не тільки нашого міста, а й розвитку наших подальших відносин.
With this occasion uh, uh, and the fact that we are actually continuing our successful cooperation with your city.
І ми дуже раді бути, мати цю нагоду побувати в вашому місті і мати можливість продовжити нашу успішну співпрацю з вашим містом.
Um, I have to say that uh, the cooperation that we had in the previous year was really excellent and gave some excellent results.
Я мушу сказати, що співпраця, яка у нас була минулого року, була чудовою і дала чудові результати.
And we are really delighted to, to hear that uh, uh, we will be continuing this cooperation in this year.
І ми дуже раді чути, що ми матимемо можливість продовжити цю співпрацю цього року.
Нині міська рада шукає координатора проекту у Черкасах, який буде забезпечувати роботу експертної групи, здійснювати енергетичний аудит, заохочувати та мотивувати членів команди, а також вести активну співпрацю з містами-партнерами, такими як Івано-Франківськ, Полтава, Бердичів та Лубни.
Вдосконаленню екологічної ситуації.
Місто Черкаси – це те місто, котре має історичну славу працювання в інших програмах. Якщо розпочати тут, колеги, з двохтисячного, з двохтисячних років, місто постійно приймає участь в різних проєктах міжнародних організацій, включаючи проектні по лінії ю ес ей ді.
Е, Багато ми е, мали співпрацю з Сполученими Штатами Америки. Це в плані дочистки води. Була проведена м, велика робота просвітницька не тільки серед громадян міста, але і в школах, установах. Тому е, ваша зустріч і наша зустріч з вами – це очікувано. Громада міста знає про вашу зустріч, що свідченням флаги Євросоюзу і держави Угорщини розташована на будівлях міста е, біля приміщення міської ради.